Перша книга Хронік, розділ сімнадцятий. Раз якось, коли Давид жив у своїм палаці, сказав він до пророка Натана: «Ось я живу в кедровім палаці, а кивот Господнього союзу під наметом». Тоді Натан сказав до Давида: «Усе, що в тебе на серці, роби, бо з тобою Бог». І от тієї ж таки ночі надійшло таке слово Боже до Натана: «Піди і скажи моєму слузі Давидові, так говорить Господь, не ти збудуєш мені дім на житло, бо я не жив у домі від того дня, як вивів Ізраїля, і до цього дня, але переходив з намету до намету, з житла до житла. Скрізь, де б я не ходив з усім Ізраїлем, чи ж я сказав хоч котрому-небудь із суддів Ізраїля, яким я наказав пасти мій народ, питаючи, чому ви не збудуєте мені кедрового дому? Тож і тепер скажи моєму слузі Давидові: я взяв тебе з пасовиська від овець, щоб ти був князем над моїм народом, Ізраїлем. Я був з тобою скрізь, куди б ти не ходив. Я винищив усіх твоїх ворогів перед тобою. Я зроблю тобі ім'я, як ім'я великих на землі. Я призначу місце для мого народу Ізраїля і насаджу його, і буде він там жити, і його не будуть більше тривожити, і безбожники не будуть більше його тіснити, як колись, за часів, коли я настановив був суддів над моїм народом Ізраїлем. Я впокорю всіх твоїх ворогів. Я сповіщаю тебе, що Господь збудує тобі дім. А як сповниться твій час, і ти відійдеш до твоїх батьків, тоді я поставлю після тебе потомка, одного з твоїх синів, і утривалю його царство. Він збудує мені дім, і я утверджу його престол навіки. Я буду йому батьком, а він буде мені сином, і милості моєї не відніму від нього, як відняв був від того, що був перед тобою. Я поставлю його в моєму домі і у моєму царстві повіки, і престол його буде стояти твердо повіки. Усі ці слова і все це видіння Натан переказав докладно Давидові.